Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд Сполучених Штатів Америки погодився вирішити питання щодо можливості Дональда Трампа, колишнього президента США, вимагати імунітет у справі спеціального прокурора Сміта щодо підриву виборів дві тисячі двадцятого року. Тобто Верховний суд має дати роз'яснення, чи може Дональд Трамп посилатись на імунітет у відповідному кримінальному провадженні. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року заплановано заслухати аргументи у відповідній справі. Фактично, це друга справа, яка розглядається Верховним судом, і там знаходиться ім'я Дональда Трампа. Ця справа може перетинатись із розглядом ще однієї кримінальної справи проти Трампа у Нью-Йорку. Там його звинувачують у фальсифікації записів з метою прихованих виплат. Про це ми також раніше говорили. Далі, сі ен ен говорить про те, що Дональд Трамп може отримати перевагу в контексті відстоювання імунітету перед виборцями, а також це відтягує розгляд справи щодо підриву виборів дві тисячі двадцятого року. Далі суд попросив Трампа подати свої вступні аргументи до дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Офіс Сміта попросили надати власний запис із викладеними аргументами до восьмого квітня, і Трамп до п'ятнадцятого квітня має подати письмові заключні аргументи. Далі ми нагадуємо про те, що раніше Федеральний апеляційний суд заявив, що у Трампа немає президентського імунітету у справі щодо підриву виборів дві тисячі двадцятого року. Власне, Трамп робить апеляцію на це рішення. І далі говориться про те, що Верховний суд також має винести рішення щодо участі або неучасті Дональда Трампа у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так коротко ми пройшлись по новині, яка стосується того, що Верховний суд буде розглядати ще одну справу щодо Дональда Трампа. Тепер вони будуть з'ясовувати, чи може Трамп здійснювати посилання на президентський імунітет, коли мова йде про ось цю справу, про яку ми, власне, сказали вище, і вона пов'язана з виборами дві тисячі двадцятого року. Тому графік судових процесів у Дональда Трампа достатньо насичений. Ми за цим будемо уважно спостерігати. Якщо будуть якісь рішення, новини, ми про це будемо оперативно повідомляти на цьому каналі. А це коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!